Всім привіт, ми продовжуємо. Вікторія Пономарьова, Олександр Oleshko. Сьогодні ми з вами проговоримо про особистість, таку, яка боїться, коли їй компліменти кажуть. Вона як вампір на часничок і святу воду реагує. Той, який живе в постійному такому голоді, якійсь в перманентній болі. Він не може переносити агресивні якісь посили в нього, бо це його травмує, виносить. Критику не, ну зовсім. Якщо хейтери йому пишуть, це вбиває бідну цю особистість. Але вона не бідна, тому сьогодні наша розмова про нарцисів.
Для мене українська мова, вона тільки-тільки освоїться, я тільки-тільки її ферментую. Я, до речі, відчуваю дуже сильну нарцисичний сильний біль, тому що я ж дуже не ідеально звучу, знаєш, українською мовою. Я, ну, періодично я звучу як словник з української мови, це значить це, там, це означає це.
Нічого.
І я відчуваю дуже багато сорому про це. І це базова історія, яку відчуває нарцисична особистість. Вона відчуває постійний сором за те, що вона є. Взагалі за те, що вона з'явилася у цьому світі, за те, що її бачать інші якоюсь неідеальною.
Тобто
Тобто нарцис загорнутий.
особистість сформована навколо почуття сорому, постійного проживання цього.
Ні, дивись, не навколо почуття. Через сором вона проживає, вона сформована навколо почуття своєї власної неідеальності.
Угу. Угу.
Неідеальності, і що вона у цій неідеальності може бути помічена. Тобто, якщо ми кажемо про базове почуття, це страх.
Угу.
Страх же, жах. Жах бути поміченим в якоюсь страх, да, бути поміченим в якомусь, ну, неідеальному.
Страх.
Так.
Сенс життя в нарциса який?
Сенс життя в нарциса, ну, схоронитися, втікти від цього страху. І ніяким чином, ніде не зіштовхнутися з соромом, і через це постійно переживається життя як дуже соромне, дуже, ну, неідеальне. Тобто це та...
Як він виглядає, що йому характерно? От як його впізнати в натовпі, в колективі, в сім'ї, в своєму ліжку?
<laughs> Дивись, якщо одним словом, частіше за все, якщо він в колективі, він добре виглядає.
Угу.
Ну, тобто, <laughs> как выглядит твоя мама?
Тобто це
Плохо, знаєш, тут хорошо он <laughs> выглядит, тому що він дуже багато на це втрачає своїх сил, щоб хоча б зовнішню форму придати собі, ну, досить таку, ну, близьку до ідеальності.
Тобто це люди, які слідкують за собою.
Якщо ми кажемо про нарциса в... А як, до речі, буде українською маятник? А, маятник так і буде.
Маятник так і було.
Ну, часто так, використовують ось цю ідею про те, що нарцис, він не може зупинитися, тому що його ну, швиряє з ідеальності і непревзойденності, ну, прекрасності.
Маятник і провалля. З одного боку він такий: я перший після Бога. Боже, який я офігезний.
Ні, то Бог перший після мене.
Бог після мене.
<laughs> Да.
А через 10 хвилин ти такий: Боже, який я дніще, як я міг так подумати, я найгірший в цьому світі.
Я ничтожество. Я просто
Да.
ось є дно, а я під ним. Це <laughs> так. Тобто це постійний маятник між дном та небом, і постійна неможливість перетравити сором. Тобто ферментація сорому, як би це не звучало, ну, занудно, але тим не менш, перетравити щось, витягнути з сорому. Сором – класне почуття. Ну, тобто, якимось чином ми домовилися бути людьми і що щось робити, ну, соромно, це дезінфікує наші стосунки. Ну, тобто, я не, ну, пригну на тебе, не з'їм тебе і там, не знаю, не зґвалтую тебе, якщо ти мені подобаєшся. Тому що це регулюється якимось, ну, правилами.
Соціальним регулятором, коротше, так.
Да, там соціальний сором – це є соціальний регулятор, і без цього ми б не стали людьми. Але для нарциса це прийняти, це, ну, перетравити якось з цього, витягнути щось для себе корисне і вірне, це майже неможливо. Тобто в нього, як з лактозою, знаєш, в нього алергія на просто непереносимість цього відчуття.
Та, непереносимість, да. Непереносимість сорому.
Тобто, якщо він десь помиляється, якщо він помиляється, ну, в мінімальних якихось речах, да, ось я зараз, якщо була таким, ну, зовсім жорстким, в мене є сильна нарцисична частина, да? Я не люблю, коли я помічена в якихось таких неідеальних речах. Але якщо б я була зовсім, ну, така закостенела, да, нарциска, то я би не вийшла зі тобою на стрім, да, я би не вийшла на цю розмову, тому що в мене якось не так плече стерчить, якось не.
Але тоді б ти що робила? Ти б тоді писала коментарі: Боже, яку фігню вони роблять, як вони це все роблять не ідеально, звук фіговий, картинка відстій, якісь папірці висять у неї, да, якісь папірці в неї висять.
Да, я би грама нації, да. Це ж папірці, а це папірці, знаєш, з іспанською мовою, то вона не знає іспанської, а зараз в Іспанії.
Іспанський.
Боже, срамота, боже, яке кончене. Ну, тобто це, знаєш, якась ситуація, за якою я не можу переносити щось дуже логічне логічне і природнє для людини.
Да. Ага. Знаєш, які...
Сором є дуже логічним для людини.
Ага. Так. Знаєш, для мене, які я, да, я роблю якийсь тренінг, там, наприклад, безкоштовний інтенсив, там, чи якийсь мінімальний, і от хтось проходить його, А потім я отримую таке полотно особисте, просто яке все відстій.
Для нарциса. Угу. Угу.
Просто все. Я пишу, може вам повернути гроші? Ні, не потрібно.
Не надо мне твоїх грязних денег.
Мені потрібно, да, мені потрібно це вилити тобі, тому знайте, хто вас хейтить.
І ми з тобою плавно підходимо до того, яким чином реагує.
Захисних механізмів.
Це навіть відреагування нарцисом того, що він є не ідеальним, це бляха, <laughs> знецінювання, це знецінювання того, що до чого я, ну, того, що я надбала.
Мгм. До чого да, відносини мої, відстій повний. От, я не дуже, проект зробив, єрунда якась. От, я ось тут компанією керую, ну, якась компанія замаленька, ну, що оберти.
Ну, не Ілон Маск, знаєш, ну, там.
Да, я ще не Ілон Маск, ось це ці приколи. От,
Да, і тут, ну, якщо схематично, це виглядає так, що я досягаю якоїсь мети, і я не встигаю прийняти цінність цієї мети, ну, перетравити і насититися, і в мене механізм обезцінювання йде перед механізмом прийняття.
І це люди, які, така в них структура мотивації: роблю, роблю, потім я не насолоджуюсь зробленим, обесцінюю це, місяць валяюся, чи 2 тижні я дніще, ну скількись, півроку на дні, потім треба робити щось нове, гарне, зроблю краще, робимо, робимо.
Тобто я Так. На дні.
І ще особлива така штука, часто неможливість доробити до кінця, бо це може бути що?
Да.
Оцінене кимось.
Ну, по-перше, оцінена, по-друге, знецінена мною самою.
Будь ласка, давайте.
І знаєш, я тоді, ну, я коли сиджу на цьому нарцисичному єдинорозі, да, я скачу десь, ну, хохоча в закат, і я туди не досягаю мети, тому що я ж там буду знецінена, по-перше, іншими, яких зі мною скаче в моїй уяві, ну, табун.
Так.
І всім же ж дуже важливо, як це я зроблю, всім дуже, всі ж з цими прицільними, да.
Всі ж дивляться за моїм життям, так.
Звичайно, всім же ж дуже цікаво. Ну, тому що я ж унікальна, я ж ідеальна, але мені дуже соромно, і це насправді дуже серйозний великий біль нарцисичний.
Ну, так.
Тобто потрапити у нарцисичну, ну, таку пастку, ну, ворогу, звичайно, побажаєш і русні цього бажаю, але, ну, якщо ми <laughs> кажемо про якихось людей, які нам не безразлічні, не
Які нам важливі.
важливі, окей, які нам важливі, то, звичайно, це визиває дуже багато, багато співчуття. Ну, тобто, якщо я бачу, що людина важлива для мене, чи я, як важлива для себе людина, намагаюся, щось роблю, досягаю якихось цілей, якоїсь мети, якось це все оформлюю і, тримаючи це в руках, я бачу, як воно крізь пальці, ніби пісок просипається, тому що я не оспособлена, в мене немає, не здатна втягнути в себе цінність цього, втягнути, прийняти і ну, просуватися далі.
Прийняти це. Захисні механізми знецінення досвіду, знецінення себе, ідеалізація.
Ідеалізація, дивись, ідеалізація і знецінювання. Це постійно, це маятник між-між.
Да. І, да. Як виростити таку людинку?
Ідеалізувати і знецінювати, ну, знаєш, якщо двома <laughs> словами.
П'ятірочку отримав чи 12 балів, ти молодець. Отримав 11?
Ой, ти знаєш, це мій любимий, найулюблений
Улюблений.
мем, коли там мама індійської кобри, знаєш, там, індійська кобра може вбити 98% людей своїм одним укусом, да, і там мама індійської кобри, а чого не 100?
Угу. Ага. <laughs> Да.
От. Ось ця історія, коли постійно не досить, не да.
Ось це.
Угу.
Ти в школі вчишся, 2 четвірочки отримала, отримуй. На потім гуртки ходиш якісь, а там олімпіади,
Ну, завжди ж є син маминої подруги чи донька маминої подруги, да.
подруги, да.
Прям, коли дитина росте в ситуації, де її постійно порівнюють, і вона постійно або не дотягує, або вона, ну, прям ідеальна, сюся-пуся.
Да. Угу. Коли, да, давай трошки розберемо цей варіант, мені здається, це важливо. Коли в першому варіанті мені якби посил від батьків, мені все одно, який ти, що ти хочеш, що ти вмієш, що ти можеш, ти не такий, як Костя. От Костя, все, оце ви починаєте ростити нарциса.
Угу.
І другий варіант, то ж ти про що говориш, ти в мене саме ідеальний, найкращий, такий єврейський тип освіти, да, виховання.
Так.
Ти у мене ідеальний, найкращий, унікальний, ти той сперматозоїдик, який переміг, пам'ятай це, ти сам всім, ти з усім впораєшся. Теж та сама штука.
Є ще дуже крутий варіант. Знаєш, ти перескакуєш, ну, там, де дитина важлива, і до дитини звертається.
Давай. Ага.
Це прям ще круто, коли ти є моє нарцисичне продовження.
Це ще пощастило.
Ну, ти є моя функція.
Я офігезна, я офігезна, тому й ти офігезний.
Да. Я офігезна. Ти знаєш, в моєї дитини, в мого Кості, значить, дуже багато свободи, і мені абсолютно пофіг, кандидатом яких медичних наук він стане, знаєш.
Мгм.
Ну, тобто, коли дитина є функцією батьківської амбіції, коли вона є продовженням амбіції, коли пофіг, хто народився і як, ну, це проєкт, нарцисичний проєкт, який я накачую.
Мгм. Да. Дідусь був медиком, я і ти будеш.
Угу.
І ти з 5 років вже готуєшся в медичний, це воно.
Ну, <laughs> Це я ржу, знаєш, малого, ну, там, і джиу-джитсу, і співи, і я так, типу, Вік, він не нарцисичне чи продовження, а може і нарцисичне, але з телефоном не сидить, знаєш, не Не буду казати це слово, воно і російською, і українською мат.
Мгм. Мгм.
Ну, в общем, не прогавлюю свій час, знаєш, і я така, та ні, Вік, ти не нарцис.
Мгм. Мгм.
Та нарцисична, звичайно, дуже нарцисична мати.
Мгм.
В принципі, в нас культуральний код такий, що в нас, ну, я зараз можу порівнювати, я там півроку в Іспанії, і тут взагалі немає такого амбіційного накачування дитини, яке характерне для нашої культури.
Мгм. Мгм.
В принципі, в нас нарцисичне розширення – це, ну, така культуральна пастка, ми можемо
Мгм. Да, це оці ось п'ятирічки. Ми повинні за 5 років видобути стільки вугілля, отримай грамоту.
Да.
А ви не видобули, давайте ми вас на дошку пошани одних повісимо, а інших на дошку не пошани.
Угу.
Все оце ти п'єш, давайте ми всі зберемося і будемо розговорити, який ти поганий. І якщо ви в сім'ї обговорюєте і при всіх дитину препаруєте там за її недоліки, то ви можете отримати нарциса. Чим, як він живе ще? Що в нього з почуттями, з
Та погано їм же, <laughs> слухай, ну боляче, їм боляче жити.
боляче.
Боляче, тому що вони не, я вже казала багато разів, вони не можуть ферментувати сором.
Мгм.
А сором – це жгуча, жгуча така емоція.
Мгм.
В них немає захисту від цього. Я ж кажу, це як, ну, блін, як непереносимість лактози.
І не, нерв, от відкритий нерв такий, постійно все його спричиняє біль.
Вони живуть у болі сорому, вони живуть під жгучою чи уявною, чи реальною увагою.
Мгм.
Ну, спочатку реальною – це батьки. Як ти ходиш, як ти робиш, що ти приніс, що ти зробив, що ти зробив. А син маминої подруги, а є там Костя, Маша, Вася, Петя, а є Ілон Маск, а взагалі є Ісус Христос, і там Бог.
Мгм. Да, ще допомагає створити нарциса, коли вам 5 рочків, а вам батьки кажуть, а я таки у бабусь спостерігав, і що ти йому сказав оце? А ти б йому краще сказав ось це і ось це, а тобі треба було зробити ось так і ось так.
Ага. Так.
Коли береться ваш попередній досвід і перекваліфіковується як невдалий, і з висоти майбутнього <laughs> там 70-річного досвіду бабусі розповідає, як потрібно було зробити. І тоді в такі... Да.
<laughs> В мене тут подруга є, і в неї син, він займається плаванням. І, коротше, він займає якісь місця, ну, прям 10 років він призові, ну, якісь місця займає там десь, не знаю, приносить він такий кльовий, третє місце, там складнющий взагалі заплив, там тринда взагалі.
Мгм.
Приносить отакий масажер професійний, йому дали за третє місце, вона сидить з цим масажером, дохіріща стоїть цей масажер. Вона сидить така, так, так, ну кльово.
А що дали за перше, да?
А що там за перше <laughs> дали? І це реальна історія, от вона була, я кажу, ну, ти що робиш, кажу, ти ж, ні, ти куди ти, Ну, каже, ну мені дійсно цікаво, а чо?
<laughs> Мгм. Да.
Я кажу, ти мама індійської кобри, блін.
<chuckles> Да. А що ще можна? Коли ваша дитина намагається зробити свою першу ляльку, перший малюнок, щось з конструктора, підійдіть і зробіть це краще, щоб вона побачила, що вона недолуга на фоні того, як ви це робите.
О, да.
Ну, якщо хочете, щоб вона перестала чимось займатися, зіграйте краще, ніж вона композицію, намалюйте щось, ну, зробіть робота.
Да, да. Причому із задоволенням садистичним це зробіть.
Та, таке.
Не коли вона прийде і скаже, ма там чи па, а як тут цьому котику хвостик прималювати? І ви так, ну дивись, хвости, вони такі, а який ти хочеш, а що б тобі хотілося побачити? Ні, не так, треба сказати, ну, если бы это был нормальный кот, то у него был бы вот такой хвост. І так намалювати цей хвіст, знаєш, якомога гарніше, особливо, якщо ви ще й малювати вмієте, і ще виправити того кота, якого вже принесла вам дитина.
Обвести, так?
Обвести правильними якимись рисами і покращити його.
Як з ними, та. Як з ними жити, якщо вже ви в стосунках з нарцисом?
Обережно з ними жити, тому що вони розбиваються, ну я ж кажу, в них немає ось цього захисного шару шкіри, який ну, відповідає за захист від сорому і за захист від знецінення. Ну, тобто знати, що з цією людиною, ну, вона розбивається дуже, вона дуже, ну, крихка у всьому тому, що стосується погляду збоку, у всьому тому, що стосується якихось досягнень. А як з ними жити? Обрати ту дозу підкріплення, яку вона зможе переварити. Не найкращий у світі, не для тебе мати квіточку ростила, да? І не в порівнянні з кимось найгірший, а, слухай, ну, такі дрібні дози визнання,
Порціювати, так.
порційне визнання. Так.
Тому що в них же штука, що їм вже визнання тяжко не просто прогризти, а й отримати.
Угу.
Бо якщо там когось не в нарциса сказав, і, ну окей, він прийняв, бо там є така точка входу.
Угу.
А в нарциса вона якась отака, що ти не просунеш туди нічого, там треба суперключик.
Угу.
На роботі, якщо...
Та й взагалі визнання...
Да, кажи.
Угу. Давай ти.
На роботі, якщо ви працюєте, то керівництво пострадянських часів маніпулює нарцисами наступним чином. Прекрасний проєкт, Віктор Сергійович, прекрасний. Але ось тут, якби ви ще доробили,
Угу.
було б ідеально просто, якби ось тут не вистачає.
Слухай, ну, взагалі форма визнання прекрасне, кома, але не є визнанням.
Так, так, і це таке знецінення, да.
Це є знецінювання чистої води. Да. Ну, не є, тобто, якщо взагалі, в принципі, з дитиною спілкуватися через круто, але не потрібно, не треба. Там нарцис, не нарцис, шизоїд, маніакал.
Круто, кома, але це взагалі токсична форма визнання, воно визнанням не є. Воно є знецінюванням. Тобто, ну, як виростити, знецінювати, зробити із дитини функцію, зробити із дитини нарцисичне своє розширення своєї амбіції, проект, постійно порівнювати з іншими дітьми, чи з дорослими, чи з, не знаю, казковими героями, не помічати того, що вона досягає, постійно додавати запитання в тому, чи є вона цінною взагалі за фактом свого знаходження у цьому світі.
Мгм. Продовження, проект, да. Мгм. Існування. Мгм.
Угу. Постійно казати, що я дав тобі це життя.
Мгм. І ти мені стакан води.
А ти мені винен зараз бути успішним, самим крутим, самим...
Да. Ми тобі купили, що там, Тетріс якийсь, приставку, комп'ютер, PlayStation.
О, є ще один кльовий момент.
Ти саме головне вчись.
Є ще один кльовий момент, коли успішні батьки і дитина, яка дитина, ну, дитина вона. Тобто вона не буде заробляти у 5 років стільки визнання та грошей.
Мгм.
Ну, тобто постійно порівнювати з собою теж. А я в твоєму віці вже ладушки робив, а я в твоєму віці вже там сам за пивом батькові ходив і так далі, і тому подібне.
В твоєму віці. Мгм.
А я вже заробляв, а мені в 18 вже там 3 роботи запропонували, а ти тільки школу закінчуєш. Ну, ось це теж крута штука. А, і мамські чатики.
Сподіваємось, да.
Більше в мамських чатиках і порівнювати, ага, там ладушки вже робить, а моя не робить.
Ага.
Ага, там, а той вже пішов, а моя ще сидить, чи мій ще сидить. Ой, це прям круто ростить нарцис, прям бомба, пушка ракета.
Сподіваємось, вам було корисно. Напишіть в коментарях, чи знайшли когось знайомих. От, а ми поки що давай приведемо приклади з кіно і фінал. Не забудьте підписатися, поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропускати ці ефіри.
Нарцис, кіно, слухай, я зараз так... Ну, Принц Чармінг з Шреку.
Угу.
Прекрасний. Взагалі, люди, які дуже... Слухай, я не знаю, а ну ти давай, тому що я так пас зробила.
От я зараз сам задумався, щось у нас психопатичне кіно якесь. Ну, слухай, ну Марвел весь.
Угу.
Ну, чому? Ось це, в принципі, нарцистичне кіно.
Марвел, якщо Марвел, ні, Марвел маніакально, да.
Не весь, добре, не весь. Окей, добре, маніакальний Марвел, окей.
Марвел маніакальний. Там є нарциси. А, ну з Марвелу, ну, да, ну окей, да, це
Зелений цей.
Камбербетч,
Доктор Стрендж.
Доктор Стрендж.
Доктор Стрендж.
Ось це класичний, його виписаний персонаж дуже нарцисичний.
Угу. А, цей зелений, який Халк.
Халк?
Так, ну він просто такий став ним, йому психопат.
Та ні, він психопат, слухай. Ну, в нього ж, як він перетворюється на Халка? Збудження, яке він не в змозі перетравити.
Лібідозне.
Да.
Окей, ну окей, добре. Угу, Доктор Стрендж, нарциси.
Доктор Стрендж, так.
Фільми там, де якийсь науковець щось намагається зробити, якусь нову формулу, і його соромлять, і він через це пробивається, ніхто зневіра, шлях від зневіри до успіху.
Угу.
От. Ось там можна знайти нарцисів, але там і інших вистачає.
Угу.
Ну так да, на швидкоруч такі не скажемо.
Угу.
Окей. Підписуйтесь, лайки, дивіться наступні відео. Дякую, Віка.